Святвечір гуртує українські родини за столом. З давніх-давен українські господині готували у цей день дванадцять пісних страв. І найголовніша з них – це кутя. Про гастрономічні традиції Святвечора та Різдва Христового ми говоритимемо у програмі «На часі». І допоможе скласти нам меню шеф ресторації «Шпігеля» Михайло Яровий. Пане Михайло, ми вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Святвечір, який передує Різдву, насправді дійсно гуртує усі наші родини і сім'ї за одним єдиним таким столом. Така це е, давня наша традиція. І дійсно одна із от таких традицій іще – це на столі має бути присутність дванадцяти пісних страв. Якщо ми говоримо за от саме наш регіон, чи були ті страви, які були саме характерні для Подільського краю?
Е, Так, були. Е, Подільський стіл, він був, е, це про простоту і глибину смаку. Е, На подільському столі в святвечір це були м, страви е, з круп, сушених грибів білих. Е, Це були страви е, борщ, е, пісні голубці, кутя на узварі.
От, шефе, насправді з плином часу, певно, що дійсно кожна страва, вона все ж таки осучаснюється, ми не забуваємо, що зараз двадцять перше століття, але тим не менше, якщо ми говоримо за от такі кулінарні тренди, які от зараз є присутні, які ви зараз можете виокремити щодо приготування саме пісних страв?
Е, Ну, ми зараз е, м, залучаємо такі інгредієнти й в пісні страви, як шпинат, в'ялені томати. Е, Там, наприклад, де ми раніше смажили, ми зараз запікаємо, е, робимо м, крема з корнеплодів. І от таким от чином ми осучаснюємо пісні страви, але вже в новій подачі і з повагою до традицій.
А якщо ми говоримо за спеції, так, звична сіль, перець, що ще можна додавати, щоб десь смак підкреслити або загострити ті відчуття смакові?
Е, Так, спеції мають е, м, підкреслити, підкреслити страву, ні в якому разі не забивати. Е, Можна використати лаврове листя, але зовсім трошки. Е, Духмяний перець, е, сушений кріп, е, можна використати сухі білі гриби, там, е, перебиті як спецію. Е, Можна використати коріандр, він для нас звичний. Е, Чорнослив теж можна використати, я рахую, як спецію. Тобто таким от чином.
Головна страва з дванадцяти пісних страв – це кутя. Готують її з пшениці, але насправді особисто я чула про те, що періодично, ну, є господині, які використовують або пшоно, або рис. Для когось, можливо, це незвично, це така нова інформація, але Як радити готувати все ж таки кутю, аби дотримуватись і наших подільських звичаїв, ну і щоб вона дійсно і смакувала?
Я не проти там, того, хто використовує там пшоно або рис, це їхнє вподобання, але все-таки є традиції, і кутя готувалася з пшениці е, ярої. Це сорт, який самий перший е, був. Її е, попередньо треба замочити за день до приготування і на другий день її відварити.
Ну, така певна підготовча робота має відбутись в будь-якому випадку.
Да, да. М.
До куті додають сухофрукти, так, родзинки, мак. Кожен з цих інгредієнтів – це не лише інгредієнт, це певний символ родючості, багатства. І це теж важливо, щоб ми це додавали усе. Чи можна десь щось замінити?
Ні, є такі е, інгредієнти, такі як зерно – це родючість, е, горіх – це продовження роду, мак – це достаток, і е, все готувалося, заправлялося узваром.
Угу. Е, наскільки потрібно виважено підходити до цього? Знаєте, для багатьох це дійсно справжній ритуал приготування куті. Е, наскільки це така м, камерна процедура має бути приготування куті?
Е, ну, е, попередньо треба е, на неї зварити узвар. Пшеницю попередньо замочити і на наступний день відварити. Мед обов'язково додати в кутю, коли е, узвар вже вистиг. Він такої кімнатної теплої температури, щоб не втратив мед смакові властивості. Він передасть оту от квітковість і отой от літній смак.
Е, я знаю, що часом і цукерки навіть додають до куті. От ви би радили такого притримуватись, чи краще все ж таки не відходити?
Е, ні, е, не, не раджу, е, того, що в цукерках дуже багато цукру, е, додають ще халву, е, в принципі, це по бажанню, але якби, ну, не раджу. В кутю е, не, добав, не раджу додати ароматизатори, готові макові начинки, бо там зберігається велика кількість цукру. Як солодкість раджу додати просто мед.
Хочу трошки, щоб ми з вами перейшли до напоїв. Пращури наші, яким напоєм надавали перевагу, які були присутні на пісному столі?
Ну, наші пращури придавали перевагу напоям, це узвар. Узвар, який складався з копченої грушки, сушених яблук, інколи це була шипшина. Е, Ну і чорнослив.
Е, Давайте говорити відверто, не всі надають перевагу узвару, зважаючи, можливо, на певні такі смакові відчуття, е, десь так. Е, Якою могла би бути е, альтернатива узвару на столі?
Ну, це можуть бути пунші, може бути компот свіжих ягід, підсолоджений медом і з додаванням там прянощів, таких як кориця або гвоздика.
Е, Ми так, знаєте, плавно з вами поговорили про головну страву пісного столу, це кутя, узвар, теж це обов'язковий напій, який має бути присутній на святвечорі. Е, Хочу перейти з вами до вареників. Е, От хочу поділитися, що дійсно кілька років тому е, спробувала вареники з квасолею. Для мене це було насправді відкриття, але це свідчить про те, що різноманіття начинок е, може бути насправді незліченним, якщо ми говоримо за вареники. Е, Але, певно, тут важлива не так і сама і начинка, як, можливо, це тісто, е, з якого, власне, готують. Можете мені, в принципі, заперечити, і яким тісто все ж таки має бути?
Тісто має бути, <clears throat> є такі певні хитрощі. Тісто має бути замішане на теплій воді з додаванням рослинної олії. Це може бути і оливкова, і соняшникова, але натурально прям першого віджиму. І треба буде тісто видати, віддихнути під рушником хвилин двадцять-тридцять. І тоді тісто буде еластичне і пухке після варки.
Е, Щодо начинок вареників, е, особисто, можливо, ви яким надаєте перевагу?
Ну, для мене на святвечір це топ, це вареники з капустою, квашеною, тушеною, це і білими грибами, це amazing. <laughs>
<laughs> Дякую, знаєте, аж зразу одразу ці смакові рецептори відчули от цей смак <clears throat> тої начинки. Е, пампушки. Це теж невід'ємний, певно, що атрибут е, с- е, святвечора. Е, Чи характерні вони були для нашого регіону? І також тут, можливо, є певні якісь певні традиції, хитрощі щодо приготування, щоб дійсно вони відповідали цьому слову пампушка.
Так, були пампушки. Пампушки робили з, і так як просто пампушки випікали, були і з вишнями. Якщо говорити про прості пампушки, це була, до них подавалася затірка з коноплі, часнику, перцю і укропу. Це все перетиралося в ступці і додавалася нерафінована олія домашня.
Щодо декору е, страв, е, зрозуміло, що зараз хочеться десь додавати такої привабливості столу, щоб це вигляда- виглядало естетично, гарно смакувало. Е, Як би ви рекомендували задекорувати стіл, аби дійсно це було е, красиво е, і в межах того, що це страви пісні, ми знову ж таки про це не забуваємо?
Е, ну, до прикладу, там борщ ми можемо задекорувати там чорносливом, грушею, там, зеленню якоюсь сезонною, мангольдом, там, шпинатом, таким от чином. Якщо це говорити про голубці, от голубці можна подати з кремом з корнеплодів і е, зробити соус з житнього хліба, їх подати в один ряд і прилити, буде дуже гарно. Е, якщо говорити за вареники, вареники ми подаємо там в вишневому киселі з е, вишневому киселі з ягодами, от таким чином.
Якщо це не солодкі?
Е, якщо це не солодкі, це можуть бути, може бути той же самий шпинат, в'ялені томати, ну, все пісне, яке там може гарно виглядати на тарілці, його можна туди поставити.
Ем, пане Михайле, якщо ми говоримо за приготування столу, де має бути дванадцять страв, відповідно до наших традицій, відповідно, це певний ліміт часу на приготування цих страв. Як от ви радите побудувати господиням той тайм-менеджмент, щоб вони, ну, і мали час і ресурс на якісь інші справи, ну і щоб продукти все ж таки були і страви свіжими, і їх довше можна було смакувати?
Ну, до святвечора можна готуватися за день, за два. Можна, там, наприклад, борщ зварити за день, це буде тільки плюсом, е, узвар зварити за день, кутю відварити. І вже там в сам, ну, святвечір е, господині готуються з самого ранку. Там ліплять вареники, тушать голубці, щоб до вечора все було свіже і смачне.
Тобто таким чином можна трошечки цей в часі, в часі приготування розтягнути, так?
Да, можна розтягнути. Так.
Пане Михайло, а як ви радите все ж таки правильно зберігати вже готові страви? Щоб це, ну, скажімо так, був більший термін, умовно кажучи, зберігання, щоб вони теж ці смакові свої якості, не властивості не втратили?
Ну, наприклад, ну, понятне діло, в холодильнику, і це має бути обов'язково або глиняна, або стекляна тара. Е, і, в принципі, вона в холодильнику нормально зберігається. А сам, а самі страви, які подаються на святвечір, вони ж готуються з самого ранку. Тобто вони і є, ну, свіжі.
Ми так з вами плавно, бо дуже попрошу, щоб перейшли зі святвечора до Різдва Христового. Чому? Тому що там присутні на столі зовсім інші страви, тому що вже дозволяються і м'ясні страви, і яйця, і молочні продукти.
Так.
От який би колорит ви б запропонували для того, щоб обрати саме на двадцять п'яте грудня, на Різдво?
Ну, дивіться, традиційно у мене вдома подавали там качку, рулети м'ясні, ребра, там паштети з грибів або з, з птиці, рибні страви, такі як риба фарширована, Салати з коренеплодів та м'яса, узвар той самий, ну і кутя.
Якщо ми е, зупиняємось, ви вже так сказали трошечки про ваші такі особисті сімейні традиції, е, яких дотримуєтесь гастрономічних от таких традицій в вашій родині, якщо більш ширше говорити про Святвечір, про Різдво, можливо, те, що вже з маличку е, і вже донині супроводжує вашу родину і сім'ю.
Це вареники. Вареники з капустою. Вони були з самого дитинства і до цього, до цього часу вони збереглися і, ну, і збереглися.
Е, узвар ви також в родині? Е,
Узвар, да. От оці, які страви я перерахував, всі були на столі. Це, ну, качка, риба, такі от речі.
А чи радите ви якусь дотримуватись якоїсь послідовності е, у вживанні саме їжі, так? От щоб ми говорили про те, що ці смакові якості вони зберігалися, що відчути смак тієї приготовленої страви, до прикладу, що після чого на Різдво бажано їсти, а от що десь розмежувати, до прикладу.
Е, ну, це ж закінчується зразу піст, то лучше потрошки. Свята мають бути в міру. Е, в міру, в міру ситні, я б сказав. Розтягнути задоволення, смакувати треба все, але не в великих порціях, це точно.
І, пане Михайле, якщо ми говоримо за от наш подільський так регіон, ви дуже багато виокремили всього, що пов'язано з нашим краєм, з певними традиціями. Ви в одному з інтерв'ю сказали про те, що є характерні такі продукти, які саме для нашого регіону є притаманними. Чи це теж стосується щодо тих продуктів, які ми можемо використати на Святвечір, на Різдво? Що це є? Про що ви мали на увазі в інтерв'ю?
Е, так, мав на увазі, це наші продукти, це копчений чорнослив, груша. Вони притаманні більше такому Придністрі регіону, це коптіння, коптіння того чорносливу, тої груші, яку ми можемо використати і в узварі, і в приготуванні, там, наприклад, того самого борщу.
Якщо можна покреативити, експериментувати, то можна...
Можна використовувати, да, можна використовувати ці продукти, та навіть не можна, їх треба використовувати. Ще нашому регіону притаманні такі продукти, як сухі білі гриби або морожені, у нас зараз є. Сухі білі гриби можна використати теж для приготування борща, там, наприклад, з вушками зробити їх, або там використати їх як спецію до якоїсь страви, тобто це можна зробити.
А ви тривалий час вивчаєте і традиції нашого регіону, такі е, кулінарні традиції. Я так розумію, що ви якраз прихильник того, що варто експериментувати навіть нашим господиням, не боятися, особливо, що ми говоримо за е, е, наші традиції і за притаманні нашому регіону продукти.
Да, е, у нас дуже великий е, асортимент продуктів, які можна використати, їх треба використовувати для того, е, щоб зрозуміти, який наш регіон смачний.
Відчути на власний смак, так, і вже розповідати, можливо, тим, хто проживає в інших регіонах, щоб так заохочувати.
Да. Да.
Пане Михайле, я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Нехай кутя смакує, нехай експериментують наші господині, не бояться. Думаю, це теж це дуже важливо.
Так.
Дякуємо вам.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що сьогодні в рамках програми «На часі» ми спілкувалися з Михайлом Яровим, шефом ресторації «Шпігеля», і говорили про меню Святвечора та Різдва Христового. Дякуємо, що дивитесь, залишайтесь разом із нами і надалі.